Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішня тема відео — переборка підвіски Volkswagen Golf чотири. Е, якби особливо нема про що розповідати, типу, про що ти хочеш зняти відео? Хочу зняти відео е, два моменти. У мене є, е, я буду міняти сайлентблоки. Е, сайлентблоки фірми Lemforder, такі, так називаються. Це якби німецька фірма. Друге питання, що у неї заводи, фабрики, пароходи знаходяться майже по всьому континенті. Тобто в Німеччині, в Китаї, в Чехії, в Словакії, в Словенії, в Словакії. Це фірма Lemförder є однією з фірм в великому конгломераті фірми зет еф. Тобто вона скуплює там різні фірми, які виробляють запчастини, і Lemförder — це зараз одна з цих фірм. Отже, в чому саме зараз питання заміни підвіски? Питання заміни ось в чому. Дивіться, я, так як у мене немає часу, щоб автомобіль стояв, я купив вживані вже беушні рычаги, відвіз їх на піскоструй, їх пофарбували після того, тобто я їх обновив. Стан їхній дуже якби чудовий, бачите, оригінальні рычаги, тобто тут все зрозуміло, все понятно. Далі, що нам потрібно ще для того, щоб зробити заміну е, деталей підвіски? Потрібно нам сайлентблоки. Є ось передні, є ось задні. Так як рычаг стоїть на автомобілі ось так, тобто ось це перед, ось зад, тобто ця сторона ближче до водія. І тут є нюанс. Є нюанс, тому що я буду ставити нестандартні сайлентблоки, я буду ставити сайлентблоки від автомобіля Volkswagen Audi T T. Ось дивіться, до речі, на коробці е, лейба, тобто всюди написано Lemförder, а тут збоку є, що це зет еф. Aftermarket — це означає, що ці запчастини поставляються, е, типу автомобілі, які вийшли з заводу, це йде е, офіційний, е, офіційний постачальник запчастин е, після конвеєра. Тобто це на рівні з оригіналом. І, е, отже, сайлентблоки будуть ці стояти Audi T T. Дивіться. Так як е, зараз у мене нема оригінальних, вони в мене будуть тоді, коли я зроблю заміну підвіски, в мене будуть, я знімлю свої рычаги, і потім я вам зможу якби показати, в чому різниця. Ось дивіться, е, від Audi T T йде цільний цей сайлентблок без прорізів. Е, оригінальний він йде з прорізами.
Які плюси і мінуси цих сайлентблоків? Плюси: ваша підвіска стане більш трошки збитіша набагато. Е, і плюс, е, кажуть, що ці сайлентблоки ходять довше. Мінуси, е, якщо у вас ви поставили, допустимо, стійки якісь там газові чисто, тобто у вас підвіска може стати ще більш така зубодробильна. Тобто підвіска стане більш спортивна на цих сайлентблоках. І є ще один нюанс: на рідних сайлентблоках з прорізами дуже часто уходить розвал сходження. Тобто передні колеса починає їсти, коли сайлентблок трошки підгуляв. Тут такого нема. Тут або воно працює, або воно розірвалося, його треба міняти. Тобто все зрозуміло. І ще один нюанс, дивіться, цей сайлентблок я купував на даний момент сьогодні, якщо не помиляюсь, одинадцяте жовтня. Тобто я там замовляв, грубо кажучи, тиждень назад. Цей коштує шістсот гривень. Цей, дивіться, та сама фірма, трошки є різниця по коробках. Це я замовляв за чотириста гривень, але він був в, в єдиному екземплярі. Відповідно, я ось так, щоб їх не перепутати. В чому різниця? Тут, дивіться, на коробці написано Made in Brasilia, а на цій коробці, що за чотириста, написано Made in Словацька Республіка. Ось. Так. Да, Словацька Республіка. Відповідно, я їх, коли поставлю на автомобіль, я постараюсь собі записати, який на яку сторону я поставив, і е, потім як вони відходять. Чому? Тому що на запчастини Lemförder дуже багато, ну, це якби відомий виробник, який себе зарекомендував давним-давно. Але <clears throat> питання в чому? Питання в чому, що дуже багато підробок, це раз, і дуже багато м, сам, е, сама фірма видає, тобто у людей є таке, така думка, ходить така думка, що, допустимо, заводи в Бразилії роблять якісніше, ніж заводи в Словакії, або навпаки, заводи в Словакії роблять якісніше, ніж заводи в Бразилії, або заводи в Китаї найгірше. Отже, у нас є ось якби Словацька Республіка, є Made in Brasilia. Бразилія коштує шістсот гривень, Словакія коштує чотириста. Я так собі думаю, що це просто старі запаси, він залишився в одному екземплярі. І тому просто, так як у нас піднявся курс долара, відповідно ціну на нього вже не підняли, а залишили ту, яка була до підняття, так як він був в одному екземплярі, щоб швидше його продати. Але ще раз наголошую, поставлю це все на автомобіль і побачимо, е, побачимо, наскільки це все буде ходити. Кому потрібно номера е, запчастин в майбутньому, в описі під відео або навіть на, на самому відео я вставлю, буду вставляти саме номери запчастин. Також до цих сайлентблоків ми купили також, якщо не помиляюсь, у нас тут, так, передній. Теж ця сама фірма, тут нема нічого. Нічого е- Космічно вони всі йдуть передні сайлентблоки, вони йдуть що гольфовські, що аудюшні, що е, там, допустимо, шкодовські, що сеатовські, вони всі, всі йдуть однакові, так як підвіска йде одна база. Відповідно, тобто тут теж нема що дивитись, побачимо, як воно це все буде ходити. Також парт-номера будуть в описі під відео. До того, всі, хто до цього не міняв підвіску, перший раз туди лізуть, немає у вас інструкції мануала, я вам замість інструкції кажу, що в комплекті до ваших сайлентблоків ви маєте поміняти болти, якими вони кріпляться. Ось дивіться, ось ці маленькі ставляться у нас тут, ці великі тут. Відповідно, у нас іде один болт тут, другий болт тут. Ось у нас дві, два комплекти болтів, бачите? Два, два. Тобто два на одну сторону, два на іншу сторону. Чому? Дивіться. Болти бажано міняти при кожній заміні, при кожному відкручуванні навіть. Тобто, якщо ви колись знімали рычаги, вам потрібно ставити вже по заводу нові болти. Чому? Ви можете сказати, що там болти, до речі, оригінальні, ваговські, це я купував. Ви можете запитати, чому ставити нові болти. Е, оці закручуються, в них нічого немає. Дивіться. Е, так пишеться, по-перше, по мануалу завода-виробника вашого автомобіля. По-друге, як би ви там, які б вони якісні не були, у них витягується різьба. Тобто ви їх один раз їх закрутили, там затягується на дуже гарне зусилля, там під динамометричний ключ, і йде витяжка різьби. Ви викрутили їх раз, закрутили другий раз, вона ще витягнулась. Викрутили ще раз, закрутили ще раз, вона ще витягнулась. Ви можете дійти до того стану, що у вас на наступний раз ви будете просто закручувати або відкручувати цей болт, і у вас шляпка лишиться в руках, болт урветься, він залишиться в різьбі. І щоб його звідти висверлити, викрутити, вам прийдеться потратити багато коштів, багато часу. І, можливо, у вас нічого не вийде, і вам потрібно буде, так як це все діло закручується в підрамник, вам потрібно буде знімати підрамник з автомобіля. Е, і або міняти його, або знов-таки викручувати, що потягне за собою додаткові витрати коштів і часу. Також, що я ще хотів вам показати. Ще хотів я показати, е, додатково я буду міняти е, резинки стабілізаторів. І також по інструкції, знов-таки, дивіться, я ось купив марка Febi. Також номери запчастин будуть в описі, ось кому потрібно. Це саме скоби, скоби резинок. Кому цікаво, тут навіть, е, дивіться, написано Made in Germany. Тобто, ось Вибита лейба Febi. Дивіться, по Febi дуже багато запчастин, дуже багато, перепрошую, ходить розмов, що Febi сам ніяких запчастин не виробляє, Febi тільки упаковує. Тобто чужі запчастини, допустимо, в коробці від Febi може лежати, скажімо, Lemförder, той же самий, або Swag, або ще якась інша фірма. Ось вам як показник, дивіться, коробка Febi, запчастина Febi, на ній лейба Febi. Тобто, ось саме ці запчастини саме виробляються в Німеччині і саме виробляються фірмою Febi. Тобто, сказати, що вони чисто все упаковують, у них немає нічого свого, ось вам якби показник, що ось ці скоби, вони виробляються саме цією фірмою. Далі. Ці скоби у нас ставляться резинки. Також фірма Lemförder. Ну ось. Е, так, хто у нас тут виробник? Дивіться, що показово. Е, Made in China. Тобто це завод, який виробив їх ось. Не знаю, буде видно, ні? Made in China. До речі, передні сайлентблоки Made in Brazil. Тобто задні сайлентблоки, один Made in Brasilia, один Made in Slovakia, передній Made in Brasilia і резинки стабілізатора у нас Made in China. Тобто побачимо, скільки це все у нас буде ходити. Також, знов таки, дивіться, ми міняємо скоби, резинки. Хто не розуміє, що це і про що це, ось дивіться, я вам покажу. У нас іде стабілізатор всередині. І ось цією скобою, якби, ось так можна. Ось, грубо кажучи, і ось цією скобою, тобто це, ця резинка надівається на стабілізатор, е, скоба вдівається на резинку і болтом ось закручується. Ось у нас, дивіться, кульочок. Також ці болти мають бути нові. Причому зверніть увагу, якщо ці болти від сайлентблоків, тут нічого, просто болт, різьба і конус на кінці, тобто, ну, якби все просто, то ці болти ось, я не знаю навіть для чого, я не є там якимось автоекспертом, бачите, є ось така річ на краю. І у них спеціальні, я так зрозумів, що це щоб болти не закисали там, де ти їх закрутиш. Тобто вони нанесені якісь спеціальне фарбування, не знаю, спеціальне мастило там. Тобто це теж болти оригінальні ваговські. Дивіться, все це я поставлю в найближчі дні на автомобіль, знімлю свої рычаги, покажу вам, як виглядають е, старі сайлентблоки, оригінальні, точніше, сайлентблоки, ось ці саме задні. І також поїжджу деякий час і скажу своє враження від оцих ТТшних сайлентблоків. Чи варто їх ставити на свій автомобіль, чи не варто їх ставити.
Дуже багато різноманітних відгуків е, за, проти. Е, суть в чому? Суть в чому, що дуже багато людей залишають відгуки. Та не став їх, вони хрінові, а ти пробував? Та ні, я не пробував, мені десь там кум казав, а кумові казав сват, а сватові казав брат, а брат десь прочитав, не пойми де. Тобто в основному ось так е, сплетні-сплетні. У мене сплетні не будуть, у мене я перевіряю сам на своєму досвіді. Є ще один нюанс, дивіться, ось у нас рычаг. Ось ці нові е, суцільні сайлентблоки, вони встановлюються просто, їх впресували, головне, тобто, щоб от впресувати його, щоб відстань, е, сам буртик сайлентблока, він трошки менший, чим ось, чим ось ця ширина е, цього рычага. Тобто, і головне його впресувати, щоб він був рівно посередині. Тобто, щоб відступ з цієї сторони і з цієї сторони він був однаковий. І все. А рідні е, сайлентблоки з прорізами, ось дивіться, є спеціальна міточка, вона є на обох рычагах. І от рідні потрібно запресовувати сайлентблоки от з такою орієнтацією на рідних сайлентблоках є мітка. Та мітка має співпасти з цією. Якщо ви їх запресуєте неправильно, у вас підвіска буде працювати неправильно, у вас буде рвати ці сайлентблоки, і ви будете казати погана якість. Ні, у вас може бути непогана якість, у вас може бути вони неправильно запресовані. До речі, кому цікаво, правий, лівий рычаг, вони взаємозамінні. Тобто у них немає різних там парт-номерів. Якщо вам потрібно правий, можете просто взяти правий і поставити на ліву сторону навпаки. Що з Гольфа, що з Шкоди Октавії, що з Сеата Толедо, вони однакові. Тобто берете з Сеата, ставите на Гольф і так далі. Отже, наразі поки що закінчую. Замінюю цю підвіску, знімаю старі рычаги, показую вам, е, як вони виглядають, в якому вони стані. І, до речі, я собі так думаю, що, е, ну не хочу загадувати якби наперед, але я думаю, що сайлентблоки там стоять ще оригінальні, ті, на яких автомобіль виїхав з заводу. Ми подивимося, можливо, щось в цьому руслі і знайдемо. Так, доброго здоров'я. Сьогодні двадцять друге грудня. Залишилось вже вісім днів до Нового року фактично. Тобто, це пройшло два місяці після того, як я встановив на свій автомобіль ті сайлентблоки суцільні ауді ТТ, обновив свою підвісочку. І дивіться, що я вам хочу для початку по старих сайлентблоках, про що я вам показував. Сонце покажи ось близько. Дивіться, ось старий сайлентблок. Оце такий він іде, це рідний фольксвагеновський, шкодовський сайлентблок з прорізами. Бачимо одна прорізь, інша прорізь. Це не порвати, це так має бути. Порвати це ось це, ось бачите. Тобто сама ця втулочка, вони стояли на балконі, зараз холодно, трошки примерзло, але коли було тепло, вона вже аж ходила всередині. Тобто вони вже фактично порваті. От коли втулка відірвана від самої резинки, потрібно сайлентблоки якби міняти. Бачите, я їх добив до такого стану. Що я вам хочу ще показати? Ось Дивіться, бачите, стрілочка, стрілочка і ось міточка. Це те, що я казав. Якщо ви ставите ці рідні сайлентблоки, їх потрібно правильно виставити в самому рычагові. Тобто, щоб стрілочка показувала на міточку у нас. Тоді у вас підвіска буде працювати неправильно. Якщо буде це якось по-іншому зміщено, буде неправильно. Далі, дивіться, наскільки сайлентблок виступає з рычага. Бачимо тут бортик, бачимо тут бортик. Тобто оце виступання з обох сторін, воно повинно бути однакове. Тобто він не должен бути вдавлений і не должен бути випресований занадто. Ось така ситуація. По передньому сайлентблоку теж видно, дивіться, що вже втулочка якби відстала від резинки. Так як сама конструкція тут така, що він занадто якось там гуляти не може, він занадто впливати на підвіску не може, хіба що він буде геть розірваний. А в такому стані, в принципі, він ще може їздити, але так як цей, бачимо, порваний, його потрібно міняти. І ось це саме то, дивіться, я казав, що е, от, от така конструкція забезпечує підвіски більшу м'якість, але за рахунок того, що ось є оці вільні ходи, тільки цей сайлентблок трошки підзносився, він вже буде давати вам погрішності на ваші колеса, тобто вже буде трошки під'їдати резину. Майте на увазі. І що я вам ще хочу сказати, ось є в нас, а є ось другий рычаг, який знятий з мого автомобіля. Трошки це все в болоті. Дивіться, що тут є. Міточка, стрілочка. Тобто ці сайлентблоки були міняні, міняні не мною, міняні до мене кимось і міняні кимось криворуким. Тому що сайлентблок стоїть неправильно. Відповідно, автомобіль на дорозі тримався неправильно. Тобто він працював не в ту сторону сайлентблок цей, куди потрібно, від чого автомобіль трошки, ну, скажімо так, мав повадку до того, щоб риснути, ну, типу зіскочити в сторону. Так, все, приберу їх зі столу. В принципі, по самому тут, по іншому сайлентблоку нема що розповідати, тут все зрозуміло. Отже, дивіться, пройшло два місяці після того, як я встановив ці суцільні собі сайлентблоки, обновив підвіску, і мої для вас відчуття. Те, що я вам можу передати, це не те, що там, знаєте, <clears throat> відчуваю я, не відчуває ніхто інше. Що сталося? Сталося те, що підвіска суттєво стала е, жорсткішою. Тобто я перед цим змінював передні стійки, в мене є там навіть відео на каналі. Е, я ставив е, стріт фірма Коні, е, нідерландська. І от навіть коли я поміняв стійки, підвіска не настільки стала жорсткішою, коли я поміняв ось ці сайлентблоки, поставив жорсткіші сайлентблоки. Е, і одразу я не міг зрозуміти, чи мені це подобається, чи мені це не подобається. От з часом я поїздив, я зрозумів, що мені це більше до вподоби. Дивіться, на великих нерівностях дороги автомобіль Не стукає, не грюкає. Він от просто тримає дорогу, от чіпляється за дорогу. На малих, на малих таких нерівностях, от шифер, от воно стало більш неприємно, звісно, на дрібніших. Ти це більше відчуваєш своєю п'ятою точкою, такі дрібніші. Більші і більші нерівності, воно якось навпаки почало ковтати. Що стало цікаво? Стало цікаво, коли ти гальмуєш, автомобіль зупиняється, при тому, що в мене перебрані гальма. От на оцих старих сайлентблоках автомобіль якби гуляв по дорозі. От я гальмував, і він там щось передок, я відчував, що він кудись отакого, якби вправо-вліво, знаєте. Тут ти гальмуєш, автомобіль просто все, тобто ніяке колесо у тебе там не гуляє окремо від іншого, тобто підвіска стала збита, і в цьому плані чудово. На трасі автомобіль себе веде, ну, не втратив якоїсь стабільності, мабуть, ще краще став, просто якби по рівній дорозі просто їдеш, можеш мізинчиком тримати, чи я не знаю, пальчиком вказівним тримати е, кермо, і автомобіль не уходить ні вправо, ні вліво, тобто в цьому плані. Майте на увазі, хто хоче е, кращого кермування, кращого відчуття від, ну, кращих відчуттів від керування автомобілем, ставте собі Т Т. Хто е, хоче, х, ну, конструкція підвіски автомобіля гольф чотири, вона доволі проста. Макферсон спереді і балка ззаду. Тобто вона не передбачає якогось комфорту. Відповідно, якщо ви ставите якісь спортивні пружини, спортивні стійки і ставите ауді ТТ-шні сайлентблоки, у вас підвищиться жорсткість, у вас підвищиться керованість автомобіля. При цьому у вас і так там не, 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 не забагато того комфорту є, так? Цей комфорт ще більше понизиться, скажімо так. Тобто оце, що я хочу вам сказати. Е, якщо у вас це, допустимо, ви залишаєте стійки рідні, пружини рідні, або ну, те, що було рідне, якщо у вас там не спортивна підвіска стояла, і просто поставите ауді ТТ-шні сайлентблоки, у вас просто покращиться керування, трошки підніметься рівень жорсткості, але в цілому буде терпимо. Просто якщо ви будете ці всі скіли, там сайлентблоки, е, пружини жорсткіші, там стійки жорсткіші, то в цілому, я так думаю, що у вас вийде щось типу трошечки така табуреточка може получитися. Так що ось так, я ж кажу, поїздив вже більше двох місяців, я встановив це ще все діло в жовтні, почав відео записувати в жовтні, зараз вже грудень двадцять друге. Е, відповідно, я вже, ну, довго на них поїздив, автомобіль експлуатується кожен день, там від ста кілометрів, мабуть, в день <clears throat> я наїжджаю. Відповідно, зараз я для себе От е, буквально на днях думав, що мені потрібно закінчити відео, які мої відчуття. Я зрозумів, що я вже не звертаю увагу на те, що автомобіль став жорсткіший. Тобто на початку так, от е, я ж кажу, на дрібних якихось там нерівностях дороги, знаєте, асфальт лопнутий, тріщина, от на ці, ці тріщини якось вони передавались на п'яту точку. Е, тепер я зловив себе на такій думці, що я цього вже не відчуваю, воно мене не роздражає ніяким чином, а навпаки, що, що я для себе, за, ну от кожен день я їжджу, що я для себе розумію, це що автомобіль став керованіший. Оце явний факт, який постійно якби я відчуваю проти того, що було, і який мені подобається, якщо чесно. Тобто для мене це лайк і плюс, а для себе вирішуйте самі. Дякую за увагу, гарних свят, миру нам, всього найкращого. Па-па!